Ми ся похміляли після вчора.
Ну, Господи, мій ласкавий. Я мушу знати, що ви діяли. Ну, я не мушу знати, що ви діяли. Що вам було треба, то ж тобі... Никайте, взяла вам твій погар.
Ну. Да будь ніч ми Що?
Та лий вже, та й що?
Що ми будемо?
Уставай.
Андрій, сядь. Сядь.
Ну,
Любі то є.
Ні.
Любі такої.
Якої?
Ну,
Такі старі би не знали.
Ну, такі, якби була тяжка, та що?
Не було.
Ну, Ну, та, ма- така твійде.
Та що має?
Та ти наклала все?
Кулько я погару.
Я не знаю. Я ти клала, я не клала.
Вася. Має бути шість Чотири, шість.
А хлопцям то вже
Хлопці, я принесла компот там. Та йду та другий.
Я думал, нам тоже.
Ну, а це тобі буде?
Ще треба.
А нету этих паровых кеглей?
А, Ти має у нас має бути дуже.
Я маю вже я.
А паровых кеглей нет.
Будуть
Не мед парових. Парових усе.
Ну, сідайте на тут.
Бака.
Ну,
Сяде, я третій буду.
сідайте раз. І так. Нас много. Он і так не буде з нами. Тепер.
Ну, бери.
Родину.
А ви що не береш, Андрій?
А, не добре, не та що?
Або була між діти сіла.
Що там?
Вася.
Не малому було погарище ще.
Ні, що тут?
Перший чи то вчора був.
Ні?
Ну, не було.
Ну, а ну, всі щасливі та здорові. Всі родаки гарбузові. П'ємо геть. Коп'єтко не п'є ще, тако ще так.
Ну.
Еще, еще это запить надо.
Ну, Любко, путиком. Путем, Любко.
Он компота попьет и выпьет.
Мені треба два стакани брати. Запивай його.
Так, а не де там то друге?
Де? Не мешано.
Вкусно. Салату?
Угу.
Та треба було його на сього бока.
Уже світить.
Родина так сонце.
Всі літрини всі подряд.
Правда?
Ти а не з каші, це ти утка.
Мене
Ну, чуєш.
А це що ти? Що галанаю?
Там губи, Маріко, ото.
Що то?
Кажете двоякі. І губи у
Нехай не.
А?
печені, і отбивні у печені.
Потім раз клас.
Та каже, що?
Таке.
Не в порядку.
Ага. Ко там є? Никай, никай, бо файно тебе видко було. Так, так, туди никай, туди никай. Файненько, бо файно, так. Ну, видиш. Такий буде файний Васька у нас.
Та так руку складе собі.
Ні, мені так не очі. Ні, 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 ні.
Он думає, що ще щось улетить.
Птічка.
Сідай сюди. Сідай, сідай.
Пойдет уж.
Помалу, помалу, помалу лише.
Він сам їде.
Ну та покладіть отак, аби готово видко було.
Ну, він це заникав перший. Так, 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 так.
А, так немає.
Сядь. Угу. Андрій, най близько.
Сядь, не то. А я ще думаю, сюди туди.
Ой, ні.
Та добре все.
Е.
Ну, Іван сів.
Добре, добре, що добре.
Не одіто йому.
Пока, а пока там танцюємо.
Сіла, сіла.
Вже не тут догорі.
Не тут догорі, а й.
Янош, Іван.
Салату хочеш? Може, слухай, дай мені то, то на я вас з ню, або був і то той.
Ти ти знаєш? Куша, Андрюша.
Я кушать не хочу вообще-то.
Їсти того треба.
Їсть, їсть.
Як, Маріка, вкусно є? Губи вкусні?
Не треба голодніти вдома.
А салат це ми всі робили.
Салат теж вкусний має бути.
Салат чернівецький.
Угу.
Їхній.
Даже чернівецький.
Моркви ми не кладемо, я знаю, що ми.
Даже морква. Та й цибуля цибуля.
А ми то і всі в нас у Горінчі моркву кладуть.
А, так кладуть.
Угу.
Мені моркву, ні цибулю не кладуть.
Не? Ну, бо, ну, бо, ну, може з ковбаскою.
В тої неділі Валя мені каже, Ляля щось поклала мало цибулі.
У нас і пороси ковбаски не є вже.
Ну, або як вже ку- я щось з ковбаскою так так не переварю.
А я навіть кажу руно, що, що думав, що все забуду. Лялю за моркву.
Ну, що, з м'ясом добре.
Ми з м'ясом тепер робили.
М?
З м'ясом теж добре.
Така файна, що?
Я не кла... Ну, я мамці казала, а мамка каже,
Що?
Та буде й без м'яса, що, то і так.
буде й без м'яса.
Я всяке ще маю люблю щось таке.
М'ясо буде свіжое. Я зараз буду буду сигну.
А та м'яса в нас усіх є.
М'ясо є, я,
Бо я не різала ще.
Салат.
я знала, не казала, що ти ж не з'їдала.
Ні, ми просто кажемо, зваріть там салат.
Ну, поки що тітка в неділю не казала ніч, каже, пак може було вийти щось помочи.
Хоч у вівторок різати. Іде май скоро до Олі різати.
Я потім, ну, ну, я хочу з'їсти.
Та мусить перейти. Та сигну буду, аби мирна була.
Сигни, сиганька ваш, там далі маточка.
А ти не, Любко, як? Це твій ні.
Її, її, я кажу.
Отому.
Перебиваєте
Вона вже випила, знаєш, там то вже не диво. Вона вже гранчак дала, і я гранчак вже дала, та й там.
Скажи, як ти добре?
А, а я не бачу, Я думав, ви тут наливали.
Ну, а чого Ну, ні, буде, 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 ні, бо да- дала ж не дав, йому дав добряче май.
Це ви там Все, все, доста, доста.
Та зараз іде геть, до
Прошу вас дуже красно, тому доста коме. А ще ко мені?
Так, хватить.
Ні.
Я чуть-чуть.
Ну, ще коли, ну, я глядав, що Левчик не прийшов. О. Ну, не, Маріко.
Будете класти відбивних іще?
Леда.
Слухай, Іване, Іван, не з цих слух, це із тих губ, що сват казав, що молочко.
Що вчора сте говорили.
Що сте вчора говорили.
Ні, це все, це все відбивна.
Ну, спокій, спокій.
Угу.
Маріко,
І рибу
Я понял. Ну, ну, ну.
Так ти знаєш, пам'ятати, коли ми ходили.
А у вас не так так.
Там ми ходили в хащу.
Та у нас взагалі нема. А там у нас таких нема.
Солодкий хлопчик, да. Такий маленький, бачиш, хлопчик. Так?
Ні, це вже давно.
Анно, чекай, з погаром я хочу. Я не хочу так ходя.
Хороше.
За все хороше без в щастю, в здоров'ю, встрітили все.
На, боже мій, так, так, так. Сміятися буде.
Там у нього зелений.
Було діло. Я звідаю, бо б знала.
Угу. Бо кожен своє робить, то не, не так і клапне, а це буде чути, що говоримо.
Айно.
Це відео. Це не то, що так.
Іван ну це не фотографував, та я за то.
Пак і це такі фотографії, тобто
Так, так і такі, бо я не знав, чи того знає хто ти.
То й говорило. Я не сказала, там не тільки.
Ну, так, в районі.
Айно.
Каже, тютко, нас никай. Як ми п'ємо.
Що, не добрі, пожалуйста, спробувала.
Угу.
Ну, не добрі.
Це класно. Правда, так?
Це у мене
Я ще не пробував сам.
Ні?
Кладу, кладу кнегліку, а далі так може левеш.
Ну, далі так голубці на послід.
А голубці нам посідку. А пельмені вже й не варю.
Андрій се до тунелю таке дасть.
Я вже даю кнеглі.
Пару не буде кому поїсти.
Зараз салат ну.
Ні, поїсти.
А я думав, ти я значить, на, на скоро руку
Хліба не
Миронком їли, ну хороший.
і не завідала вас. Думаю, що б вам обдарила туди, щоб вам гія.
Кажи йому, Кажи йому, що мати
Може, пасулі?
Ні, що там
Ника, що там є?
Анно.
Не там, не той, ні. Ника.
Видиш, ника є на тебе.
Я не таке, що в мене, я, що в мене не є, я не дам.
Конечно.
Солонини, це діло друге, м'ясо, шовдері, це діло друге.
Яблуко я вже, я сьогодні зранку встав, яблуко з'їв.
Ну, ну,
Хороше, от ми з Ваню їли.
ну, бо я гадав, що я ну десь я ну немного.
Мамко, Іван нині розказує. Наша корова так ся втателила, нашій корові тільки году, наша корова то така, ото така, наша корова, то у нас ото так. Посідай, тут каже, паня йде.
Не бай, ні.
Теля.
Добре, йде. Покажи, бо ще не розував.
Я там не зу, там не йду.
Так не видите.
Не пилуй, Анна.
Ну.
Анна, не пилуй. Най прийде.
Ну нічого.
Пробував?
Я вже майже з'їв. Ну вкусно, ну чого.
Моляться, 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 будуть зараз ся молити.
Добрий день.
Добрий день.
Така, не буде вас дінашка. Дай, дай, бо й сам каже, а й не.
Всі, всі старі.
Не де, не де.
То та я що йде?
А, пак не.
Та то Аня.
Є тут телятник.
А я навіть кажу собі,
На,
і смочі світла не було. Ну, я хочу, я доїла ще корову. Та мало мене додоїла.
Я мився при свічці.
Ну, ну.
Я пішов мити свічку.
А я мало не додоїла. Дай я ну зараз не корова лабу.
Чи там вони там на стільки фотографує, файно. Аж ми ревіли. Ай, ну, ні, Ні, никай, никай, ні, тітка нас знімає.
Вася!
Ні, тітка знімає нас.
Ви ся май поправила, пак тут я познімав неборачку.
То вже знімав, ні, готово. Не треба знімати.
Так тільки бо то, е, Боже хорони.
Треба, треба.
Пам'ятку вам.
На пам'ять. І ти ся не видите ще.
Може, не
А ну, пой, пой, бабці, пой, бабці. Ой, Боже мой, Боже мой, Боже мой.
Діда не?
Дідо, слава Богу, пішов, бо Господь дав добру минуту, добрий час.
Діду в Києві вже.
Лиш, добре.
Нічуці насиплемо та зараз. Йой-йой-йой, все маленько, я не помножко.
Я знаю.
О,
Коби всякі любили, як ся вжениш. Коби сказав, мамо моя, мамо, йой, люба моя мамо, як я тебе дуже люблю, бо я тебе любив і давно, та й тепер я тебе люблю.
На тютку никай, на тютку не надо.
Ага. Ей, брате, чесний.
А уж тютку як буде, тут як каже, що бо тя любив.
І я бо я не знаю, той. І коли сказав, він знає новинку читати і дай дуба. Я кажу, знає, знає, як я.
Що, мама, яка? За машину, грязна мама. Це яка мама?
Не, яка тютка файна, опа, никай на тютку.
Де тютка наша?
О, тютко.
Никай, никай, видиш, де тютка є? А ну никай на цю тютку. Файно, никай на неї.
Яка дуже тютка файна.
Ось файно вийшов.
Ой, Боже наш, Боже.
А, Андрій, як ся має?
Він никав на нього, а на нього так.
Андрійку, як ся має?
А ну, пак та будемо баласи їсти. Я пішла На радіо вліпла то бука
Я не буду, бо на утренню не застигла, бо так.
Ну, добре, то добре.
Мало, я застигла мало, бо я стояла.
Бо я виділа.
А бо я, а, ти виділа, бо я стояла ззаду ще.
Хочуть фотографувати, чи положили треба.
А, Іван, а ну, Ай, бо пак та я ще чихні грубий, та за все добре.
Іванку. Грубий, ну,
Компоту не є.
Дай тютку нам, пана Василя Грубого.
Тебе людко є?
Ну.
Ну, здоров'я.
Щастя, здоров'я, на много літа, і благая.
Заспівали так зараз, то та Потучанська, знає заспівати.
Ну, а ну, бери тут до рота. До рота.
Я ся навчила.
До рота.
Ну, бери.
Здоров'я.
На здоров'ячко, дай Боже.
Включи кнедлику.
А я?
В неї така привичка. Той Маріка. Хоча може ти теж ні.
А, вон так ся криє.
Ай, бери, бери, а ну, бери салати, не так.
Бери,
Огурок, кабачок.
Ай,
Ой, Боже мой, ніч не треба. Тут є в мене доста, ну. Не, не треба мені ніч.
ну бери, бери, бери.
А Іванку, Андрюша, їж пару.
Я, я выйти хочу.
Всю?
Я выйти хочу.
Вже накушалася.
Да.
А голубцю, а бульйону.
Я, я, я,
Молодець, молодець, молодець.
Відео, як ще має, він каже, а не
Ти випускай його, Маша.
Каже, о-о-о, сова, о-о-о, сусіда, го, що ти дієш, сусіда, го, ей.
Андрій, зніматися.
Ага.
Може, такий нас, Андрій.
Ну,
Ну,
будьте всі здорові, да?
Бачиш?
Хоча Маріка три віддавала, на, моє гепа, гулящий в мене був чоловік, я не буду казати, в мене не хоч який був, я не хоч йшла хоч за кого. А, та, о, той майже на загощованках, ну я не була, ну, правда, були з бабу, ну та там сидить коло води чова, ну то патикаро.
Вася.
Ей, який би був раз був.
Йо, а боже, ти хоч мав, мамі побив.
М.
Або був пожив хоч мав.
Я дам голубця, так Маріко.
Бо так люблю, бувало, коли каже, були дівки коло нього. Коли прийде мала Нуця, та на, ти Маріка, ти кот.
Ну, дурили ми, Господи, аж отак. Туйрявала.
дванадцять гриб, грінок мало ходить, та його доводить.
Баба просить жінок, а баба не давала, де тут корінок?
А, ну.
Так вона знає ж, не треба їй, бо...
Вона поняла, вона, ти розумієш?
А то ще дощ. То якраз буря.
А ще буря ся ладила. Буря ся ладила, така, каже, дитино, де тобі треба йти, ніде не йди напак. Вона знала, що ми її вдурили, бо вона прийшла.
Просто все робили. Я їм показував, як треба робити, вони все.
Який у тебе спеціаліст чоловік.
Ну. І буду, я така,
Вася.
Я хочу так деколи повім. А як мамка найме прощальна? Та каже, ну та їсти не треба.
А, їсти буду, а йти брати Ну, не йду, кажу, ти не я пустила.
Їсти не віла, а, а, а на
Чи ночі так мені вся рука боліла, ні, не боліла.
Як Маріко, не, не.
Така була горяча, що я не знала, де її.
Горби не метав.
Май нас туди, май, май туди, май туди, май так.
Такі вкусні, Маріко. Такі, знаєш, мамо.
Христе Боже наш, яко наситил єси на земне Твоє благ, не лиши нас небесного Твоєго царствія, но яко посреди учеником присел єси, спаси і спаси нас.
Твой.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Ну, на.
Це пітіє та є, як, ну так.
Ну, знаєш, перебралась. Казала, я ж перебралась. Ну, я.
В цьому домі на многая і благая літа.
Сяк лежу.
На многая.
Гая літа і благая літа, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа.
На.
І о здравіє, і о спасеніє, на многая і благая, на многая літа.
Его. Спаси.
Сіє Христе Боже, спаси Христе Боже, на многая і благая, на многая літа, на многая і благая, на многая літа.
На. На.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не во ім'я Отця, і во ім'я Отця.
Ай, во ім'я.
Все.
Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Знаєте, кажу, ми були на Богородицю. Та я гадала, я їх не хочу понести, повести до Валі Зайцю.
Із котру? Наш.
І зіпаню. А ізіпаня на нуч.
На стрічку.
Колись ми були дві на нуч. Ну, а я щось не знав, де я пішла була.
Ти казала, йдеш?
Де є, може, я хоч буду?
Не,
А де наша
Вона йде вон, вон никати, як вон є. А я каже, прийду.
Та файно, пак я за ними прийду. Ну, що я то то так, пак я не
Та, й- та й ми і помолились ми ще і все, і то їй не є, та не є. Думав синули, що вона не хоче нас повести. А Анча мені прийшла та шепче, Мутя нас не хоче повести. Ну, не хоче нас, кажу, та я знав, де їхати.
Файно, та я...
Та я пойду і сама, та що? Не в'ють, я думав всі.
Доста, Іване,
Ну, ну, Валя, я пішла.
Я не, я не знав, де Валя живе.
Буде, буде, буде. Буде світі.
Каже, каже, вона
Треба
Не пилуй, зятю.
іде
Іван, е, чуєш,
Ну, та, та чуєш, а ми як там?
Не сама, не сама калину ламала, не сама, не сама калину ламала, ламав мені миленький, ружа біла лелія, я не помагала. Ламав мені миленький, ружа біла лелія, я не помагала.
Ой, сто грам у нас є.
Буде вже, буде.
Доста, Іван.
Ой, Боже, з вами мусить якось робити. Ну, так як ви тобі не доказали.
Та Ми йдемо, та йде дідо Валін.
На, а вона так пішла вже.
Іде та поклонились ми му ще.
Буде так.
Кажу я, і се, і се Валін.
Лишай на завтра.
І се Валін, і се Валін дідо, а он чекає, ну, так що ми йдемо собі, та й вона ся знайшла.